На Харківському напрямку впродовж останніх двох діб бойових зіткнень не зафіксовано. Проте 13 квітня сили оборони відбили три ворожі атаки біля Вовчанська та Вовчанських хуторів. Також напередодні наші захисники відбили штурми російських ДРГ в прикордонних районах.
І зараз з нами на прямому зв'язку військовий, позивний історик, офіцер 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового атамана Костя Гордієнка. Наші вітання, історик.
Вітаємо.
Бажаю здоров'я.
Раді вас бачити. У нас є кілька питань, які стосуються оперативної ситуації, але перед тим хочемо запитати у вас. Ви збираєте кошти, ви і ваші побратими. На що збираєте? На екранах ми бачимо QR-код. Будь ласка, перерахуйте потреби для того, щоб змотивувати наших глядачів долучитися до цього важливого збору.
Другий стрілецький батальйон 57-ї окремої мотопіхотної бригади виконує бойові завдання з оборони міста Вовчанськ з травня 2024 року по теперішній час. І, власне, ми станом на сьогодні зіштовхнулися з такою великою проблемою – це брак транспортних засобів, яких ми використовуємо для перевезення особового складу, боєкомплекту, продовольства до лінії бойового зіткнення. В силу того, що ворог починає активніше використовувати FPV-дрони, також FPV-дрони на оптоволокні, наші залізні коні часто зазнають ними враження. Ми намагаємося протидіяти цьому, ми наварюємо певні металеві конструкції, натягуємо футбольні сітки на транспортні засоби для того, щоб вони не вражали наші автомобілі. Але все ж це дозволяє зберегти життя військовослужбовців, що, звичайно, є найцінніше, але разом з тим ми зазнаємо втрати транспортних засобів. І тому ми дуже просимо долучитись до збору, який проводить мій підрозділ, на купівлю автомобіля, який дозволить ефективно виконувати бойові завдання на півночі Харківщини та вигнати звідти російських окупантів.
Шановні глядачі, будь ласка, долучайтеся. Цей збір, як і попередні, всі збори важливі. А ви чули, як історик дзвінко, мотивуючи, почав розказувати про цей збір. Уявляєте, які у нас оборонці, які вони сильні, які вони мужні і які вони розумні. Ми маємо вберегти тих людей, які зараз перебувають в окопах. Це попри пізню годину. І я впевнена, що в історика та його побратимів ще маса завдань. Ворог же ж не спить ні вдень, ні вночі. Він постійно знищує, вбиває українців. Давайте не допускати цього. Для нас завдання номер один – вберегти якомога більше наших захисників у різний спосіб. І ось на ремонт авто, які будуть вивозити вчасно поранених з бойових, які будуть доставляти, можливо, якісь логістичні вантажі. Це важливо. Шановні глядачі, кожна гривня, вона може бути вирішальною. Тому, будь ласка, QR-код, номер карти на ваших екранах, донатьте.
Так, ну тим більш, що ми бачимо мета 450, половина зібрана. Друзі, я знаю, що для вас це більш Абсолютно посильне завдання. Історик, підкажіть, будь ласка, ось там ми бачимо у звітах Генштабу таку інформацію: на Харківському напрямку протягом там двох діб бойових зіткнень не зафіксовано. Але ну ми розуміємо, що це не мова про абсолютну тишу. Ось коли не фіксується бойових зіткнень, що фіксується, як все відбувається навколо? Поясніть, будь ласка.
Власне, в зоні відповідальності 57-ї окремої мотопіхотної бригади російська окупаційна армія не полишає досягти тактичного успіху в місті Вовчанськ та його околицях. Російський ворог продовжує використовувати досить широкий спектр вогневого ураження наших позицій і наших бійців. Це, власне, ствольна і реактивна артилерія, це дрони, особливо я вже зазначав вище, на оптоволокні, і таким чином вони намагаються малими піхотними групами штурмувати наші позиції. Власне, наша перевага полягає в тому в місті Вовчанськ, що ми утримуємо вогневий контроль над логістичними шляхами російських окупантів, і таким чином ми не дозволяємо сюди просуватись бронетехніці, оскільки як тільки ворог, наша розвідка помічає ворожу бронетехніку, наші оператори дронів одразу ж передають координати нашим операторам, нашій артилерії, яка починає ефективно вражати ціль. Тому ворог до лінії бойового зіткнення пересувається або ж пішим ходом, або ж використовує якісь легкі автомобілі радянського зразку. Ну, звичайно, станом на сьогодні це також їм не допомагає, оскільки оборона міста Вовчанськ тримається міцно і наші оборонці не дозволяють і не пропускають ворожу піхоту.
Ми дякуємо за це нашим оборонцям. А як ми можемо подякувати нашим захисникам? По-перше, підтримуючи їх, а по-друге, здійснюючи донати. Коли ви бачите військових, які з'являються в нашому ефірі, це ті люди, які долучаються до нас безпосередньо з передової. Вони не сидять десь в офісах, в штабах в Києві. Вони там, де небезпечно. І, як правило, на тих ділянках фронту, де ворог постійно тисне, суне. І хлопцям і дівчатам, які перебувають там в окопах, їм потрібне різне – дрони, реби, автівки. І в даному випадку історик та його побратими збирають на автівки. Це теж розхідний матеріал. Ви можете уявити, як виглядає фронтова дорога. Це не рівний асфальт, це дуже непрості умови. І автівки, вони ламаються, вони виходять з ладу, а вони там потрібні. Для чого? Для того, щоб в першу чергу вчасно допомогти евакуювати, відвести, забрати наших воїнів. Тому, будь ласка, долучайтеся. Сума велика – 500 тисяч, але вже зібрано більше половини. Це означає, що можна дуже швидко закрити цей збір. Головне нам об'єднатися. Уявляєте, якщо кожен задонатить від 5 гривень і більше, ми можемо закрити цей збір вже до кінця цієї доби. Головне – не бути осторонь.
Історик, з приводу піхотних штурмів і, ну, взагалі до яких кроків ворог вдається для того, щоб максимально швидко скоротити ось цю відстань. Ну, ми вже там бачили, зокрема, там я на днях, коли, знаєте, що робили? Паралельні колони, одна колона їде на багі, друга абсолютний такий механізований кулак. І, ну, дійсно нашим оборонцям, ну, дуже важко услідкувати і за тими, і за тими. Скажіть, будь ласка, на тому відтинку, за який відповідає ваш підрозділ, чи бачите ви якусь таку неспеціалізовану техніку?
В першу чергу варто зазначити, що місто Вовчанськ сьогодні це, ну, на жаль, на превеликий жаль, це місто-привид, оскільки воно вщент зруйновано, оскільки ворог з самого початку, з травня 2024 року, використовує тактику випаленої землі. Таким чином, жодного живого місця за лінією річка Вовча в місті Вовчанськ не залишилось. Тому залишаються тільки якісь підвальні приміщення або ж, власне, погреби від домогосподарств, де ворог продовжує, ну, намагається накопичувати особовий склад і потім вирушати в піші штурми. Знову ж таки, ворог не задіює тут велику кількість техніки, ну, тому що вона одразу ж нами висікається і ми одразу ж по ній завдаємо вогневого ураження. Тому виключно піхота, а також величезна кількість FPV-дронів, особливо на оптоволокні, з якими нам протидіяти надзвичайно складно, але завдяки винахідливості нашій піхоті, нашим бійцям, командирам, які, власне, на лінії бойового зіткнення проводять оборонні дії, нам вдається зберегти життя та здоров'я особового складу. В першу чергу це вдала замаскована позиція, коли використовуються будь-які підручні матеріали, а також натягуються сітки. От, по-друге, це використання, власне, підрозділів, які з гладкоствольної зброї, картеччю, ну, пострілами з картеччю вражають ворожі FPV, і, в принципі, така тактика, вона показує свої позитивні результати, і наш підрозділ, в нашій бригаді відбувається все більше, нарощує, власне, отакі от антидронові групи. От. І таким чином нам вдається зберегти лінію оборони без змін і таким чином не дозволяємо ворогу просуватися вперед у місті Вовчанськ.
Історик, станом на цю хвилину зібрано 60 тисяч. Наші глядачі продовжують донатити. Ми дякуємо за те, що ви робите. Це дуже важливо. Наближається Великдень для нас з вами, і він можливий завдяки захисникам, які лишатимуться переважна більшість там, на передовій. Давайте будемо робити їм приємності, так само, як вони роблять ці важливі життєві приємності для нас з вами. Вони бережуть наш сон і вони роблять все можливе для того, щоб ворог не сунувся далі. Ми можемо не придбати собі або не спекти паску, або якісь інші такі речі, які притаманні на Великдень, хоча ви будете це робити, і ми будемо разом це робити. Давайте зробимо подарунок нашим захисникам. Ось такий донат, і він точно піде на благу, дуже благу мету. Додавайте до своєї скриньки добрих справ ось таку історію, як донати. Донати для наших оборонців.
70 тисяч маємо. Друзі, дуже дякуємо всім, хто долучився. І заздалегідь дякуємо тим, хто буде долучатись. Ну, наприклад, в Ютубі побачите цей ролик, тож не стримуйте себе. Пане історику, ми дуже вам вдячні і за те, що інформуєте, і знаєте, за що ще? За те, що надихаєте. Історик, офіцер 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка, зокрема, питали, як справи на Вовчанському напрямку.